Телефонний дзвінок до комп'ютерного магазину. Здрастуйте, я у вас комп'ютер купував, так він здох. Так, зрозуміло. А ми гарантію яку давали? Пожиттєву. Ну все, якщо здох, гарантія скінчилася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дві бабці сильно за сімдесят на лавці у парку. Ну, і що він не дзвонить? Ні. А ти? І я ні. Я не можу. Я дівчинка. Тьху на вас, так і помрете без радості. Давай я тебе навчу. Дзвони йому і говори спокійно так. Ти дзвонив? Алло, алло, нічого не чути. Що ти хотів? А якщо він скаже, нічого не хотів, а ти йому знову, нічого не чути, заходь сьогодні, щось із зв'язком, чекаю тебе сьогодні о дев'ятнадцятій. А якщо він не прийде? Тоді дзвониш мені, я прийду. У мене і шампусик уже є. Науме Марковичу, а правду кажуть, що одружені чоловіки живуть довше, ніж неодружені. Так і так, Фімо, довше, болісно довше. Одного разу за давніх часів курсант під час занять запитав у одного старого і досвідченого воєначальника, у чому різниця між політикою, тактикою і стратегією. На це він відповів так. Стратегія – це те, чого ти хочеш досягти, а тактика – як ти це будеш робити. Політика ж – це пусті балачки. Ось хочете ви одружитися, товаришу курсанте. Поки не зрозумієте, з якою метою вам це потрібно, це просто політичний задум, який не має жодної конкретики. Коли зрозумієте, що без дружини вам світить глибока алкогольна кома в гарнізоні, який не можна знайти на карті, ваш задум набуває форми. Далі ви обираєте, яку кінцеву мету я переслідую. Тихе, спокійне гарнізонне життя з кінцем у вигляді майорського глухого кута, або кар'єра в закордонному контингенті, або сидіти у штабі та бігати стеками для всіляких генералів на кшталт мене. Як визначитися, це буде стратегією. А ось потім настане черга тактики, яку ж мені дружину треба – тиху чи норовливу, з глухого села чи з великого міста, генеральську доньку чи навпаки. Коли і це зрозумієте, то настане час операційного планування, де таку дівку шукати і як її до заміжжя схиляти, в лоб, розмалювавши всі перспективи, або коляса, водячи на всілякі танці тощо. Самі розумієте, що стратегія і тактика не можуть одна без одного, інакше результату не буде взагалі, або він буде вкрай незначний. Усе зрозуміло, товаришу курсанти? Так точно. З метою закріплення матеріалу дозвольте ще запитання. Давай. У вас донька є?
Маленький хлопчик перед сном запитує батька. Тату, а чому всі казки, які ти мені розповідаєш, починаються по-різному? Жили-були, або у тридесятому королівстві, а закінчуються однаково. Іде суд. Судять хірурга, який зґвалтував прибиральницю. Суддя запитує хірурга. Як ви могли так вчинити з бідною жінкою? Ви, шановний лікар. А що я? Я бідний лікар, я так багато працюю, три доби не спав, руки в крові. Мені потрібна була розрядка, я побачив щось варте, ось і скористався, та й не пручалася вона зовсім. Тетяна Володимирівна, розкажіть, що ви думаєте про це? Як це сталося? Я помила перший поверх, помила другий, пішла на третій, нагнулася, викручую ганчірку, і тут ззаду як... Ви не могли втекти? Куди? По помитому? В офтальмолога. Лікарю, маю проблему. Поясніть детальніше. Заплющую очі, купа грошей, спорткар, дівчата, бунгало на Карибах. Відкриваю, нічого немає. Ось я і прийшов до вас очі перевірити. Ідуть після концерту два джазмени, піаніст і трубач. Тут їм назустріч вистрибує жаба і каже: «Мене зачарувала зла чарівниця, насправді я джазовий тромбоніст. Якщо мене поцілувати, я знову стану людиною». Піаніст повертається до трубача і каже: «Чуєш, Науме, давай її поцілуємо, нам якраз потрібен джазовий тромбоніст». І таки збирається її цілувати, але тут трубач хапає піаніста за руку. «Зачекай, Яшо, подумай, скільки грошей ми зможемо заробити з джазовим тромбоністом і скільки з жабою, що розмовляє». З нагоди інавгурації нового президента пошта випустила нову марку з портретом вождя. Але люди почали скаржитися, що марка не приклеюється. Федеральна служба безпеки почала досліджувати цей факт і виявилося, що винуваті люди, бо вони плювали не на той бік. Приходить шпигун здаватися. Заходить у п'ятий кабінет. Я шпигун, хочу здатися. Засіб зв'язку є? Є. Вам у восьмий. Приходить шпигун у восьмий кабінет, каже: я шпигун, хочу здатися, є засіб зв'язку. А зброя є? Є. Вам у десятий. Приходить у десятий, каже: я шпигун, хочу здатися, є засіб зв'язку і зброя. А позивний у вас є? Є. Вам у дванадцятий. Приходить у дванадцятий і каже: я шпигун, хочу здатися, є зброя, засіб зв'язку і позивний. А завдання у вас є? Є. То йдіть виконуйте, не заважайте людям працювати. Два приятелі розмовляють, один каже: а ось у мене в селі один випадок був. Ой, Стасе, давай коротше. Синові три роки.
На іспиті студент узяв білет і одразу ж поклав назад. Професор здивовано. Чому це ви поклали білет назад? Це був тринадцятий білет, а я вірю в прикмети. Усе це маячня, сказав професор і почав шукати тринадцятий білет. Студент відповідає на усі питання білету на відмінно. У коридорі його оточили одногрупники і запитують. Ти що, все знав? Та ні, я тільки тринадцятий білет і вивчив. Допоможіть! Лунає несамовитий крик у вагоні поїзда. Тут є лікар! Я лікар! Із сусіднього купе вискакує напівроздягнений чоловік. Кому потрібна допомога? Мені! Радісно відповідає один із пасажирів. Докторе, скажіть, як називається хвороба горла шести букв? Двоє розмовляють. Ми з дружиною двадцять п'ять років разом. Останніми роками, каюсь, поводився погано. Працював місяць-два, набридало. Кидав роботу, випивав, дружині уваги не приділяв. Але хто ж знав, що цього року в неї зіграє козирна карта – тато. І миттю все змінилося. Влаштувався на роботу, тримаюся за місце, не п'ю, палити в листопаді кинув, вагу скидаю. Віджиматися почав, гирю від пилу відмив. І з дружиною в театр ходимо. Так-так, у вихідні до тещі, це обов'язково. Ось уже й мужикам в гаражі сказав, що цьогоріч, тридцять першого грудня, ніякої п'янки. Ось, подарую на Новий рік тещі не набір рушників для кухні, як зазвичай, а мультиварку, просить уже років вісім. Чекай, чекай, а тато хто ж у твоєї дружини? Воєнком. Мужик у супермаркеті купує пачку пельменів і пляшку горілки. Касирка: а ви, напевно, таксистом працюєте. Чоловік ображається. Що, купив пляшку і відразу таксист? Та ні, не тому. Просто ви так професійно своїм візком всю чергу об'їхали. Зустрічаються два співробітники, один іншому. Я зараз був у шефа, і в мене дві новини. Одна хороша, а інша погана. З якої почнемо? Давай із поганої. Мене звільнили. А яка ж хороша? І тебе теж. Софочко, ви б таки хоч плаванням зайнялися, зовсім втратили форму. Ой, я вас благаю, он кити все життя плавають, і що, стрункіші за мене? Коли я був дитиною, мій батько зраджував і не любив мою маму. Пізніше мої батьки розлучилися. Незабаром моя мати загинула в автокатастрофі. Ми з братом могли жити тільки в старому будинку моєї бабусі. Сестра бабусі була алкоголічкою, уся сім'я жила на бабусині заощадження. Нещодавно бабуся померла. Мій дядько Енді щодня ледве стримував себе від в'язниці. Мій брат пішов із дому і більше з нами не розмовляє. Татові, якому зараз сімдесят три роки, довелося вийти на роботу, щоб утримувати сім'ю. І врешті-решт він захоче, щоб я робив те саме. З повагою, принц Вільям.
В одному з магазинів меблів чоловік запитує в консультанта. «Доброго дня, це відділ повернення?» «Доброго дня. Так, що ви хотіли повернути?» «Я хотів повернути ось це». «А що це?» «Та я і сам не знаю, поки збирав, чим тільки це не було. І диван, і тумба, в якийсь момент навіть телемарафон ловило». До реєстратури підходить жінка. «Ви знаєте, у мене впав цукор. Вам треба до ендокринолога. Я нагнулася його збирати, і в мене вступило в спину, не могла розігнутися. Значить, вам потрібен невропатолог. Я покликала чоловіка, загалом я завагітніла. А, вам потрібен гінеколог. Ні, я вже народила, але не вистачало молока. Все-таки вам потрібен ендокринолог. Мені порадили їсти зелену цибулю і пити побільше рідини. Стала їсти цибулю, замучила печія. Тьху ти, так вам потрібен гастроентеролог. Але потім печія минула, а ось від рідини з'явилися набряки. Так, я вас записую до уролога. Набряки зійшли, але я стала часто бігати ночами в туалет. І що? І ось одного разу вночі в темряві зачепилася об тумбочку і впала. Сильно забилася, ось вам талончик до хірурга. І зламала два передні зуби. То вам стоматолог чи що потрібен? Та ні ж бо, зуби я вставила, але стала шепелявити. Через якийсь час. Доброго дня, лікарю, ви логопед? Так. Ви знаєте, у мене впав цукор. Мене на прогулянці вкусив ротвейлер. Божечки, а що якби це була маленька дитина? Заради всього святого, Катю, я б уже точно зміг відбитися від маленької дитини.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жінка питає чоловіка: скажи, Васю, я товста? Ні. Але схуднути не завадило б, так? Нормальна ти. Але в стегнах би трохи поменше, так? Я тебе будь-якою кохаю, але захоплення не викликаю, так? Викликаєш захоплення, але не шалене. Ну, скандал все одно буде, я правильно зрозумів? Розумний власник приватного туалету поруч зі своїм закладом відкриває одночасно і дешеву пивну, і безкоштовну чайну, і вирубує в радіусі півкілометра усі кущі. Дзвонить чоловік у службу техпідтримки. Слухайте, у мене кіт гад по клаві ходив і пароль у біосі змінив. Можна що-небудь зробити? Йому відповідають, спробуйте пароль няв набрати. Що? Та пішли ви! Кинув чоловік слухавку, думав, думав, потім набрав няв. І комп запустився. Ну він давай знову дзвонити. Алло, це ви мені порадили няв набрати? Дякую, усе вийшло. Радий за вас. Я ці котячі штучки знаю, відповідають йому. Вибачте, що я вам нахамив тоді. Нічого, все нормально.
Ой, дякую, молодий чоловіче, а як вас звати? Я тепер тільки до вас хочу звертатися. Та я взагалі-то... А, гаразд, Мурчика свого запитайте, мене тут усі знають.